Привіт, друзі! І це відео про Майнкрафт. Ви набрали лайки, тому відео на Майнкрафт. І напишіть в коментарях, який мені скінчик вдягнути. Ось цей, який мені більше всього подобається. Ось цей, ну такий не дуже, не знаю. Ось цей. Ось цей. Чи ось цей. Я поки буду ходити ось цим. І я випадково видалив Майнкрафт. Тому ми будемо створювати новий світ. Як ви знаєте, тут е, пройшло новий. І я бачив, в мене є коментарі. Е, дякую за коментарі. Це майже мої перші, можна сказати, мої перші коментарі. І я хотів відповісти на один із коментарів. Можна в Discord. І спочатку напиши Discord свій. Ну, чи я спалю. Я можу спалити в Discord свій, тільки якщо мама дозволить, і якщо тут буде п'ятнадцять лайків. п'ятнадцять лайків. Тому що це Discord. І це п'ятнадцять лайків плюс Гордін Discord. Тому ось так. Все, я все добув. Якщо цей скін у когось є, я просто не знаю, то вибачайте, я не знаю. Ще треба дерево добути. Наша задача на цей ролик добути багато дерева, зробити мені, зробити дом, будинок, ну такий, не супер крутий, але щоб можна було там жити. Ну, розумієте. Самі розумієте. Зараз я хочу один трюк провернути, як там. Він робив ось так, ось так, ось так.
І ось так. Так. Далі робимо ось так. І ось так. Ні, як він там робив це? Хоп. Хоп, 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 хоп. Все. В мене задній фон Believer. Зараз. Може випаде? Ні. Так. Крафтимо кірку. Крафтимо топор. Сокиру, сокиру, вибачаюсь. Просто вже літні канікули і якось трішки відвик. Ой. У мене залишилося. Все, вимкнув. Ой. Я не супер паркур спідранер, тому вибачайте, якщо в мене щось таке буде непрофесіональне. Уф, три. Це непогано. О. Халява. Ідемо шукати. Це від, вів, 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 вівць. Ну, як буде на українській овца? Вівця. Ідемо шукати е, е, вівцю, плюс вівцю, плюс вівцю, плюс вівцю, плюс вівцю, плюс вівцю. Е, щоб зробити собі ліжко. Е, так, і зараз ми добудемо їжу. Так, вибачте за задній фон, я потім брату надаю люлей, тому що я йому сказав не заходити, а він зайшов. Ну, ще маленький. Я, як, я вже тільки починаю, ви це знаєте. В мене тридцять шість, до речі, користувачів, тому дуже-дуже за це дякую. А ти кругляк. Так, беремо на кайло і добуваємо.
Це може бути моїм будинком. Кар, кар. Зараз. О, знайшов вівцю. Вівці, ось. Ідемо добувати вівці. Ві... Вівець. Ну, я подивлюсь сьогодні в вуглі.
Я тут сяду.
Так, е... і так, до речі. Зараз ми ще собі ось так зробимо. Скрафтимо сокиру, кайло, меча, лопату. І тепер це все потрібно розсортирувати. Так, це все ми прибираємо. І ось так. Так. Добре, є піч, мені потрібна ще одна піч. Ем, добиваємо, добиваємо кругляк. Все. І тепер робимо ще один. Ставимо поки сюди, так тут всі мої речі будуть. Поки я ще будинок собі не заснував. Нормальний. Робимо ось так. Ось так. Викапуємо. В мене будуть великі потолки. Ні, не потолки ці. Ну, я вже все забув, тому що літні канікули, і я вже хочу відпочити. І не заморююсь над цією українською мовою. Але я стараюся розмовляти, намагаюся розмовляти українською мовою. Я думаю, тут хто там? Хто це до мене приєднався? Все вбив. О, дерево. Непогано. Так, добре.
Ты чё, меня сдох?
Ну, я відео знімаю. Ваня, ви. Вань, ну будь ласка.
Чому ти мене вбив?
Вибачте, підписники. А, я загорівся. На, допоможіть. Фух, вбив.
Можно с тобой поиграю, ты пехни меня.
Я закінчу відео і зніму нове. Всім пока.